Вітаємо! В Російській Федерації новий потоп. Тюменську область заливає. Росіяни не знають, що робити із такою Божою небесною карою. Перед переглядом новини підпишись, а також не забувай підтримувати українських хлопців та дівчат на фронті. Поки російський диктатор тратить гроші росіян на війну, відправляє мільярди доларів на удари по мирних містах України своїми ракетами та дронами, тим часом звичайні росіяни зубожіють, стають ще біднішими. Деякі регіони Росії затоплює вже другий місяць поспіль. Надійшли повідомлення, що Божа кара настигла рашистів вже в новому регіоні. В Тюменській області затопило Абатський район, оголосили екстрену евакуацію в селі Абатське і ще кількох населених пунктах. Просто міста та села в Росії йдуть масово під воду. Росіяни не знають, за що це їх карає Бог та природа. Друзі, напишіть в коментах, що роблять московити не так, за що їх карає природа. Дякуємо вам за увагу. Разом продовжуємо підтримувати Збройні Сили України.